Громадська організація «Активісти поліцейські» разом на одному брифінгу. Присвячений він глобальній акції «16 днів проти насильства». Перший етап – це його розпізнати. Організували захід благодійний фонд «Позитивні жінки України» та громадська організація «Жіночий центр «Її голос».
Гендерно зумовлене насилля має багато облич. Це і домашнє насилля, сексуальне насилля, яке загострилося особливо під час війни, тому що є випадки СНПК, да, це сексуальне насилля пов'язане з конфліктом. І багато жінок, які є постраждалими під час війни, є економічне насилля, психологічне насилля. І важливо про це говорити, не замовчувати, навіть залучати чоловіків, не тільки жінок до цієї проблематики.
Активісти називають цифри: кожна третя жінка у світі постраждала від насильства, а таких, які відкрито готові говорити, взагалі одиниці. Організатори зібрали лише кілька наочних прикладів, де жінок принижували, експлуатували. Арт-інсталяція «Сліди» – це збірка історій, де є той, хто кривдить та скривджений.
Це не просто черевики якоїсь хмельничанки, це мовчазні, але проникливі історії життя жінок. Тут є і робочі черевики матері, тут є і балетки юної дівчинки.
Громадська організація «Її голос» дуже молода, в планах займатися підтримкою ВПО, жінок вразливих верств населення та тих, хто хоче започаткувати власний бізнес. Адже цим категоріям важче себе реалізувати.
Ми проводили дослідження, коли реалізовували проєкт саме для жінок і дівчат ВПО, яких у Хмельницькій області станом на 2023 рік було майже 40 тисяч жінок, які переїхали з окупованих або прифронтових територій. І більшість цих жінок, вони стикаються з проблемою, що вони не можуть себе знайти в новому місці, в нових умовах, і вони дуже хотіли би якоїсь такої підтримки.
Брифінг «Спільно проти насильства» став конструктивним майданчиком для обговорень проблематики та раннього вияву насильства.
У нас не вистачає прихистків для жінок, куди ми могли би розміщати їх. В нас є міські прихистки для жінок, які проживають в Хмельницькій громаді, Меджибізькій громаді, але немає обласних прихисток. Тобто жінка з Полонщини, до прикладу, чи з Теофіполя, її нема де розмістити.
Захід показав наочно, як можна протидіяти проявам насильства та надав алгоритми для тих, хто вже постраждав.